Хочу два такі питання об'єднати в одне, коротко відповісти. Перше, це яка в нас порода корів? У нас звичайні чорнорябі дворові корови, без породі, як я кажу, тому що вони не приїхали до мене з якоїсь суперкрутої ферми. Ну, є частина, ми взяли з ферми, але е, тут в мене половина, виходить, десь, певно, половина буде е, на цій фермі, де ми зараз от господаруємо, тримала жінка ці корови, вони теж, якби, ну, без породі, ну, там вага орієнтовно до п'ятисот кілограмів, ну, просто щоб ви розуміли, це не є чистокровні чорнорябі навіть, це якісь метиси чогось з чимось. От, ми їх забрали і ми ще привезли з ферми також, там є в нас те, що вже лишилося, бо ми багато вибраковували за ці шість, майже шість, ну п'ять років, хай буде так, п'ять років. Е, лишилися, там є в нас чорнорябі і є чорнорябі голштинізовані. Ну, по відео видно, що у нас немає великих корів, чисто, ну, чистих голштинів, щоб вони були там під шістсот кілограмів, сімсот, таких в нас немає. Покращуємо ми продуктивність своїх корів виключно тим, що покриваємо своїх корів голштинами. Чого я беру тільки голштинів? Бо це виходить дуже прикольні метиси, якщо чесно, мені дуже подобається. Ми вже виростили вісім своїх корів, от дев'ята нетелька скоро буде телитися. І мені подобається, тому що в них виходить вони метис чорнорябої з голштином. Молочність плюс жир нормальний, і плюс вони не такі вибагливі в догляді, як голштини. У мене от є одна корівка, там, ну, одна, так як ми з ветлікарем тоді дивилися, що вона так більш наближена до голштина, то мені з нею важкувато, тому що вона дуже різко реагує на зміну раціону, на будь-які зміни там, в утриманні, щось десь не так, чуть-чуть відхилилися, вже маємо або мастит, або проблему там неї з ратицями періодично виникає, ну таке. Оці метиси чорнорябої з голштином мені дуже подобаються. Тому, якщо ви хочете покращити своє стадо, але немає можливості поїхати на велику ферму купити корів, то це найкращий метод. Своїх гарних продуктивних корів покривати голштином, ну або, можливо, хочете іншу породу. Що стосується джерсеїв, мене питали, чи хочу я джерсеїв, як я до цього відношуся. Я дуже хочу джерсейку, але мій чоловік вважає, що то коза, а не корова, тому що вони маленькі, і якщо, в принципі, пощастить, то будеш мати там двадцять три — двадцять п'ять літрів молока, ну це дуже пощастить. Може, в когось є більш продуктивні, якщо, хоча я чула те, що метиси чорнорябої з джерсеєм теж більш продуктивні, ніж чистокровні джерсеї, при тому, що жирність молока досить висока. Ну, от у нас так, у нас поки що тільки голштини, хоча про джерсейку я мрію. Може, хтось подарує?